Вправа 826. За допомогою лінійки накресли прямокутник зі сторонами 4 см і 3 см. Знайди його периметр. Ну що ж, давайте стартуємо. Спочатку накреслимо тоді прямокутник із сторонами 4 см і 3 см. Ну що ж, нагадую, що в такому випадку нам треба домовитись про одиницю виміру. Я буду вважати, що одна клітинка — це як у вас у зошиті, це 5 мм. Виходить, що дві клітинки — це 1 см. Ну що ж, беремо тоді лінійку, і я вибираю тоді колір і рисуємо. Тобто нам треба тоді 4 см на 3 см. То я буду рахувати клітинки. Ну що ж, давайте тоді рисуємо. Отже, раз, два, три, 4 і на 3 сантиметри. Тоді вгору 3. Отже, раз, два, 3. І тут рисуємо 3. Так, є. А тепер з'єднуємо їх і отримуємо прямокутник. Так, є. Чудово. Ну що ж, ми нарисували прямокутник із сторонами 4 см і 3 см. Тепер треба знайти його периметр. Ну що ж, запишемо тоді, що А у нас дорівнює 4 см. Так. Б пишемо дорівнює у нас 3 см. Ну і тоді пригадуємо, що периметр P у нас буде дорівнювати в випадку прямокутника це 2, а в дужках буде А плюс Б, тому що протилежні сторони у прямокутника рівні. І це буде дорівнювати тоді 2, що множиться, у дужках замість А пишемо 4, плюс 3. І це буде дорівнювати 2, що множиться 4 плюс 3 – це 7. І це буде дорівнювати 14. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну і записуємо, що це у нас периметр прямокутника. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, периметр у нас дорівнює 14 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.